Наша наступна героїня Мирослава з дитинства мріяла про співочу кар'єру. Починалося зі співів в дитячому садочку. Згодом було навчання вокалу, гастролі Польщею, Словаччиною. Вона стала переможницею численних співочих конкурсів та грантів. Мирослава навіть записала свій власний аудіодиск, брала участь у конкурсі «Голос країни». Тож про що ще може мріяти дівчина, яка вже досягла таких визначних успіхів?
Отже, Мирослава, я так розумію, що більшість ваших мрій все-таки матеріалізується. І диск виданий, і участь в конкурсах певних. А зараз про що ви мрієте? І чи можу я якось виконати вашу мрію? Скажіть мені, будь ласка.
На даний час мене цікавить така мрія, як просто заспівати для людей, жителів міста Ужгорода, акапельну закарпатську народну пісню. Просто я хочу їм подарувати свій спів, щоб вони вкотре відчули красу Карпат через голос і пісню.
Отже, Мирослава, тоді я залюбки виконую вашу мрію. Я запрошую всіх телеглядачів приєднатися до прослуховування прекрасної акапельної пісні нашої Мирослави і жителів міста Ужгород в першу чергу.
Долиночки покрили, покрили, та всі гори й долиночки покрили, покрили, та лиш одну доріжечку лишили, лишили, об конів молодята ходили, ходили, об конів молодята ходили, ходили. Ішла понів Марійочка, раненько, раненько, за нив, за нив, юй миленький, близенько, близенько, за нив, за нив, юй миленький, близенько, близенько.
Отже, Мирослава, знаєте, я не знаю, чи збулася ваша мрія, проте я відмічала реакцію перехожих. Ну, вони були захоплені, проте сонечко, можливо, не всі ставали, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, чи збулася ваша мрія?
Так, Діаночко, моя мрія збулася. Це як один з кроків до тої глобальної моєї мрії, щоб наші люди, наші земляки оцінили всю красу нашої закарпатської пісні.
Ну, Мирослава, я впевнена, що у вас все-все вийде, тому що ви сама як сонечко. Я думаю, сонечко з таким голосом достойне поваги, уваги і любові. Я вас вітаю.
Дякую.
Дякую дуже гарно вам. Нас